Вітаю! Мене звати Владислава Согоян. Сьогодні я хотіла б поділитися з вами певним прийомом для відновлення емоційної рівноваги, який я використовую у своїй роботі із людьми, які мають розлад харчової поведінки в анамнезі. Нагадаємо, що розлади харчової поведінки – це ціла група психічних розладів, пов'язаних із харчуванням і зацикленістю на їжі. Зазвичай це супроводжується вираженою стурбованістю людини щодо ваги та форми тіла. Працюючи із запитами відновити повноцінне харчування, сприймати своє відображення у дзеркалі, сприймати себе безоціночно, я виходжу з того, що порушений образ тіла стимулює тривогу у клієнтів по причині того, що вони насправді втратили зв'язок із своїм тілом, оскільки не довіряють власним відчуттям. Тривога у клієнтів в моїй роботі перешкоджає успішному лікуванню, тому я дійсно успішно застосовую кейс з використанням методик відновлення емоційної рівноваги. Одна з таких методик є методика бодіскан, яка має своє коріння з віпасани, древнього методу медитації, що заснована на самонагляді. Назва означає бачити речі такими, як вони є. Методика полягає в основному у тому, щоб взяти час, щоб подивитися на себе з альтернативного боку. Ідея полягає у тому, щоб піти у тихе, комфортне місце, закрити очі і дихати глибоко, спостерігати за диханням, зробити зусилля над тим, аби усвідомити, як повітря потрапляє в тіло, переглянути або поглянути всередині себе, кожну з областей свого тіла і навіть кожну частину свого тіла, щоб визначити, як вони відчуваються, пройти через них розумово. В самому лише початку клієнт може виконувати дану вправу під керівництвом фахівця, а потім самостійно під аудіозапис. Правильно робити це кожен день протягом відновлення. Бодіскан є дійсно мультикомплексною вправою, яка допомагає не тільки заспокоїти розум і тіло, а й розвивати самоконтроль, повернути відчуття єдності духу і тіла. Дякую за увагу!